500 кілометрів проїде? Та я знаю, в мене у кума ліф від розетки до розетки. А я собі залив повний бак, мені на місяць хватить, або я можу їхати собі в Буковель 200 всю дорогу. Всю дорогу 200 їду, один раз там долили 20 літрів і все. Та це хіба машина. Повного заряду батареї Tesla вистачає на 400 км в неідеальних умовах. Також можна зарядити на швидкісних зарядках, поповнити 400 км близько 25-30 хвилин. Це що тут яму зловив, камінь зловив, десь батарею пробив, все, 20 тисяч доларів заміна. У мене на X5 N57 мотор, там що я гільзовку зробив, ТНВД поміняв, ти поміняв, всього 8-9 от листа, і ще 300 тисяч ходить буде, це ж BMW, а це ж американський кусок. Не потрібно міняти акумулятор, якщо ви механічно пошкоджили. Або можете поставити новий, а старий продати. Це вас не буде вартувати 20 тисяч доларів, а обійдеться близько 3 тисяч доларів максимум.